Продовжуємо програму і далі говоримо про українську столицю, одне із найкрасивіших міст Європи. Чи усе ми знаємо про Київ і як зачепити гостей міста розповіддю про його історію? Про це і не тільки ми говоримо сьогодні з гостею нашої студії. Це відома українська художниця, телеведуча і співачка Анжеліка Рудницька. Вітаю, Анжеліку, в нашій студії.
Вітаю всіх вас, дуже рада бути у вас в гостях.
Чи багато людей, яких ви знаєте, сьогодні можуть розповісти і показати Київ справді цікаво, щоб зачепити, так, гостей? І вони хотіли би повернутися ще не один раз в українську столицю.
Ну, а, <laughs> кияни приречені знати про Київ щось, тому що до всіх нас приїжджають гості, і всі вони вимагають від нас якихось рухів, так, і по місту. Але я вирішила, що маленьких наших зірочок, дітлахів, треба ем, ну, розповісти їм або показати місто трішки з іншого боку. І ми їх здивували, наприклад, розказавши, що е, Салют, готель, він недобудований, і тому в нього така смішна споруда. Раніше хотіли не закрити е, схили повністю Києва, а так, щоб воно щось там можна було роздивлятися. Зараз це вже неможливо, але називають його «Гранат в кепці», наприклад, або на Ляцьких воротах Архангела Михаїла в народі називають «Бетмен». Ну, дітям, звичайно, це було надзвичайно цікаво. Ну і найбільший фурор у дітей викликала розповідь про Іллю Муромця, який, мощі якого знаходяться в, в Лаврських печерах, і про тисячоліття Софії ми говорили, про графіті, яке збереглося, допомагає нам зараз дізнаватися щось про життя людей, які жили за тисячу років до нас. Ну і, безумовно, золоті ворота із котами, якими вони оточені. Екскурсія, ну, можливо, ми не...
Угу. А трошечки пізніше нам покажуть відео, але все ж таки, чому ви вирішили організувати, власне, яка була ідея, так, цього майстер-класу?
Так, так.
Показати е, дітям Київ, розповісти про нього щось надзвичайне, а і навчити розповідати.
Ні, навчити дітей розповідати про Київ, швидше навчити дітей розповідати про Київ, тому що ми все-таки проводимо майстер-класи. І цього року я об'єднала свої зусилля із культурно-освітнім центром «Майстер-клас», які дали нам можливість покататися в двоповерховому англійському, надзвичайно чудовому автобусі.
Така справжня європейська екскурсія.
Так, так, була справді європейська екскурсія, відкрили верх, слава Богу, погода фантастична зараз в Києві. І ми розглядали з висоти <laughs> другого поверху наш чудовий Київ. І діти щось запам'ятали, і найцікавіше чи найприємніше для мене було, що ем, мама Ніколь Катеринчук повідомила, що у ці вихідні ми йдемо з сім'єю на екскурсію, яку буде проводити наша маленька донька.
Тобто дітям, в принципі, цікаво розповідати про Київ.
Так, дітям, дітям, з дітьми завжди цікаво, тому що вони чисті, вони надзвичайно енергійні, вони дуже відкриті для спілкування, для пізнання чогось нового.
Тому з дітьми було дуже приємно, як завжди. Ну і ти ж знаєш, дякуючи вам, <laughs> і інші знають про те, що я проводжу завжди традиційні майстер-класи з українських мистецтв народних, але оскільки це було відкриття сезону майстер-класів, ми вирішили зробити його феєричним.
Угу. А повертаючись та до маршруту, я сподіваюся, зараз нам вже покажуть це відео.
Так.
А, як, як був побудований маршрут? Я так розумію, він був лише центральним вулицями Києва.
Так.
Чому саме центром?
Ми хоті... ну, ми з задоволенням би показали більше чогось у Києві, але ми всі знаємо, як важко по Києву пересуватися, тому ми визначили такий короткий маршрут, але який дав нам можливість продемонструвати якісь основні речі. Ну, я кажу, що без Лаври і без Софії Київ, про Київ неможливо розповідати. Ось ми фотографувалися на Михайлівській площі, це було надзвичайно цікаво, і всі здружилися. Угу.
Багато дітей запам'ятали взагалі якісь такі родзинки.
Ну, я, ну, я сподіваюся, що кожен запам'ятав щось своє, тому що коли ми повернулися вже на базу, де традиційно ми вручаємо ще дипломи, і цього разу вручали медалі дітям, <laughs> майстер-гід, ну майстер-гід, дипломовані тепер люди.
А за що медалі були?
Я їх запитувала, що найбільше запам'яталося.
Тобто був такий собі іспит.
Так, ну це був не іспит, а швидше таке дружнє опитування. І попросила усіх діток на папері написати, за що ми любимо Київ, одним словом або одним реченням. І ми всі ці листи свої поклали в велику скриню. І тепер, хто хоче почитати, за що ми любимо Київ, це можна зробити, але ми дуже хочемо, щоб ця скриня, яка, яка знаходиться в майстер-класі, і поповнювалась, і дійшла до майбутніх поколінь, щоб вони почитали, чи зберегли ми те, що ми любимо, чи не зберегли.
Поповнювалася.
Тому що, звичайно, хочеться, щоб Київ був прекрасним, комфортним, яскравим, екологічним, незвичайним, захоплюючим, щоб ми могли ділитися і вражати і туристів, і, безумовно, щоб нам було в ньому приємно жити.
Угу. Найцікавіші, так, власне, ваші враження від того, що написали діти. За що діти люблять Київ?
Ну, мені сподобалося, що діти не тільки писали про архітектуру, але написали, наприклад, люди, те, що у нас зелено. Це теж було надзвичайно приємно. Тому, або тому, що я тут живу, були такі е, дуже прості речі, але саме прості речі створюють наше середовище, в якому ми живемо.
Повертаючись до іспиту, так, за який діти отримували медалі, чи, чия розповідь вас найбільше вразила, власне, і хто може бути найкращим серед цих дітлахів гідом наразі вже?
Угу. Це мені треба їх ще добре протестувати <laughs> і з'їздити з ними на екскурсії. Ну, кожен з них прийшов додому, і найприємніше мені було швидше відгуки батьків слухати, так, які Казали, що дітей неможливо було посадити за парти, щоб вони вчили свої уроки, тому що вони ще протягом там півтори години розповідали батькам, що вони побачили, як все було захоплююче, які прекрасні компанії і так далі. Тому це не менш важливо знайомство з іншими собі подібними <laughs> людьми, однодумцями, не менш важливо, ніж сама екскурсія. І, як на мене, то головне дітей зацікавити, дізнатися про своє місто щось більше. Кожен з них тепер зможе, ну, діти запитували, а чому ми не зайшли всередину Золотих воріт? Я кажу, ось у вас прекрасний шанс прийти з батьками.
Є нагода наступного разу.
Або всіх вразило, вони не знали, що, наприклад, на Майдані Незалежності знаходиться дерево, на якому є стільці, на якому ростуть стільці. В нашому місті, можливо, все. Або ще у нас є кицька, вибач, яка складається з виделок і сидить на, на дереві біля Золотих воріт. Якщо ви теж про це не знаєте, раджу вихідні провести, блукаючи ем, вулицями Києва, тому що можна відкрити для себе.
І, можливо, знайдете гарного гіда серед дітлахів, який пояснить про цю кицьку і як її знайти.
Так, абсолютно щось. <laughs> Так.
Анжеліко, а які ваші найулюбленіші місця у Києві і що ви про них знаєте такого, чого, ну, можливо, не знають наші глядачі?
Місця? Ну, навряд чи я щось знаю таке, чого ніхто не знає, але я люблю дуже оці, оцей майданчик Софіївська площа, Михайлівська площа, Андріївський узвіз.
Власне, маршрут, який ми щойно побачили.
<laughs> І, власне, так, частину цього маршруту ми охопили, але дуже б хотілося, щоб Київ зберігав своє старе обличчя, і щоб ми не розповідали про це як про якусь там дивину, що отут був прекрасний будинок. Тобто, щоб не, не руйнувалася стара архітектура, щоб залишалося зеленим місто, щоб сквери, якими кияни завжди пишалися, щоб вони залишилися не тільки в нашій пам'яті, але в нашому реальному житті. От я більше про це турбуюся, ніж про там дати, які потрібно запам'ятовувати. Ну і, напевно, глядачам варто нагадати, що Софія Київська зараз святкує тисячоліття своє, і дуже багато заходів навколо цього відбувається. Тому раджу сходити, побачити, що відбувається в Софії Київській. Можливо, це ще одна нагода привітати себе з цим чудовим святом, адже це храм з тисячолітньою історією, один з найстаріших православних храмів, які існують взагалі в світі. Ну і це те, чим ми повинні пишатися, і те, повз що не варто проходити.
До Євро дві тисячі дванадцять гіди готуються, тому що вони мають пояснювати гостям, які ж все ж таки родзинки, чим Київ цікавий.
Так, так, так. Звичайно, ми, це, це теж було однією з мотивацій, що до нас все одно до кожного з нас будуть приїжджати гості. Це будуть іноземці і чи з інших міст наші якісь друзі. Тому що євро...
До дітей теж приїжджатимуть їхні друзі.
Так, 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 звичайно, я їх навіть запитувала, до кого приїжджають друзі, чи ходите ви з ними кудись? Вони розповідали, так, ходять. Можливо, ми ще протягом року навчимо дітей готувати якісь українські страви, щоб вони могли пригостити своїх гостей ще українськими стравами, але вирішили почати все-таки з інтелектуальної <laughs> екскурсійної програми.
Але ж окрім е, центральної частини міста, е, є ще, мабуть, місця, які б варто було показати.
Угу.
І чи не збираєтеся ви організувати такі майстер-класи, так, для майбутніх маленьких гідів у ті місця, які б вони могли, можливо, своїм одноліткам вже за рік показати і щось цікаве про них розповісти?
Можливо, тому що ну, я б з задоволенням звозила їх в музей Пирогову, але ну, це можна зробити самим з батьками, але ви, можливо, ми таке і зробимо. Або по Подолу можна, ну там краще не їздити, а ходити, тому що про кожну будівлю можна щось розповідати. І є Трипілля поруч із Києвом, куди варто було б сходити, і там є прекрасні музеї. В Києві безліч місць і захоплюючих, цікавих, зі своїми якимись історіями, зі своїми таємницями, несподіванками. Або діти, а, ми не знали, що у нас є будинки з привидами, треба туди обов'язково сходити. Я кажу, обов'язково вночі беремо ліхтарики і йдемо. Ну, це теж весело. От, і я кажу, що діти самі захоплюються, і вони готові самі вже щось читати про Київ, дізнаватися, йти вперед-вперед. Але серед найближчих майстер-класів, раз ми вже заговорили, то саме на базі цього культурно-освітнього центру ми будемо ем, розмальовувати годівнички. Я думаю, що це теж, так, так, це теж про якість життя, так, тому що е, без птахів місто просто вимре, тому що рослинам всім потрібні птахи, е, і їх підгодовувати просто необхідно синичок, голубів, горобчиків, які залишаються з нами взимку.
Готуватися до зими разом із дітьми. А ще ж, на жаль, завершується вже.
Так що запрошую тебе, дорога, до нас на наш майстер-клас.
<laughs> Дякую. Обов'язково відвідаю. Дуже дякуємо, Анжеліко, що знайшли сьогодні час завітати до нас. Дякуємо за вашу працю і таке натхненне, натхненну підготовку майбутніх маленьких гідів.
І вам дякую.
Натхнення, успіхів, здоров'я і всього найкращого.
Навзаєм.
Ну і, власне,
Щасливо.